І показуємо, як правильно заміряти москітну сітку на двері. Нам потрібно поміряти сам проєм в стандартній ситуації, це від цього кутика до такого ж кутика з іншої сторони. І так само потрібно заміряти висоту. Тобто, в цьому випадку прикладаємо рулетку до кота і дивимося на протилежну сторону. Приблизно 570 мм. Далі нам потрібно, щоб москітна сітка зайшла на проєм, тобто вона повинна стати, лягти виходить, на дверну рану. Тому нам треба додати до рами ще ну, в стандартній ситуації краще 30 мм. Тобто у нас було 570 На ці двері москітка підійшла б шириною 600 мм. Але бувають ситуації, коли, наприклад, тут не вистачає місця, оскільки ви повинні розуміти, якщо ми додаємо 30 мм, виходить, що у нас на саму раму на 15 мм буде заходити сама рамка москітної сітки, і нам ще потрібно місце для того, щоб туди стала петля. Петля це ще 15 мм. От, наприклад, в цьому випадку замірюємо, у нас тут всього 25 мм. тобто Получається, що така стандартна схема у нас не проходить. Ми можемо, наприклад, в цьому випадку, 1 см додати на ліву сторону і ще 15 мм залишити під петлі. Ну, і Тоді, мабуть, було б правильно зробити так само плюс 1 см з цієї сторони, для того, щоб воно було симетрично. Але треба ще звертати увагу на ось такі ситуації, як тут з підвіконням. Підвіконня заходить далеко на раму. Треба розуміти, що тоді у вас москітна сітка виходить, буде упиратися в підвіконня, воно просто не закриється. Тому е, дивитеся, який там у вас розмір. В цьому випадку тут буквально 5 мм. Ну, мабуть, що сюди сітка просто не стала б, або прийшлось би отак от підрізати під підвіконня для того, щоб вона у з вами блізла. Крім того, з однієї сторони, у нас стоять петлі, з протилежної сторони, у нас ще стає защолка, або магніт, дивлячись від того, яка у вас буде сітка. Е, зазвичай в таких випадках в звичайних квартирах в балконних блоках. Тут широка рама і місце для сітки для защілки, Достатньо багато. Буває так, що двері одна, і така сама ситуація, як тут, є з цієї сторони. Тому також треба дивитися на те, щоб у вас і рамка лягла на дверну раму, і ще й влізла защілка, яка займає приблизно 20 мм. Ще один момент: як в випадку з цими дверями, тут стоїть двостороння ручка. В балконних дверях це достатньо рідкісна ситуація, але. Треба розуміти, що москітна сітка буде в неї впиратися. Можна поставити москітну сітку таким чином, щоб полотно москітної сітки виглядало на зовнішню сторону, тоді у вас тут буде запасу 17 мм. Ну, Давайте рахувати 15 мм. Якщо це звичайна ручка ракушка. Коли стоїть балконна защока, вам е, цього, ну, запасу москітної сітки, цих 15 мм, буде вистачати. Якщо така ручка, то треба вже заміряти. Тут у нас де ну, майже 30 мм. Да? Тоді виходить, що або треба по контуру буде накручувати профіль для того, щоб він е трошки подати москітну сітку на себе і вона не доставала до ручки. Або треба просто розуміти, що якщо двері відкриті, то сітка закрита. Якщо ви закриваєте двері, то ручка буде сітку трошки відштовхувати. Тобто треба сітку відкрити і двері закрити. Потім міряємо висоту. Таким самим чином ми прикладаємо до кута. Рами зверху, ну мені зручно, зверху, може хтось там захоче знизу. І дивимось висоту з протилежної сторони. Тобто, тут у нас 2, 2130 мм буде. І так само додаємо. Е Півтора або 2 см на кожну сторону. Тобто, в цьому випадку москітна сітка у нас була би десь 2160 або 170 мм. Але також звертайте, будь ласка, увагу на те, щоб у вас місця вистачало і знизу, щоб москітна сітка не човгала по полу. І для того, щоб вона зверху також не затирала від косту. Тобто, ще раз коротко, заміряємо сам проєм. В стандартній ситуації додаємо 30 мм на ширину, заміряємо проєм по висоті, також додаємо 30 мм. Ще один важливий момент: треба звернути увагу, де у вас буде москітці, як і в дверях, є перегородка. Вона називається імпост або імпост. Треба заміряти висоту, на якій вам його встановлювати. Тобто, в цьому випадку приблизно ставимо там десь. Або отак, або по центру, або там по верхній частині. Просто щоб у вас потім у вікно його не було видно, щоб імпост москітної сітки сховався за імпостом дверей. Прикладаємо, він значно менший, тут 8 см імпост, а в рамці москітної сітки профіль 25 мм. Тому він сховається десь. Але дивитесь, приклали там приблизно, подивилися. Тут 83, в цьому випадку москітну сітку більше, ніж 84 ми б не зробили. Тому так і пишемо 840 мм. Правильно заміряйте, давайте замовлення.